Ми працюємо. Але ми забуваємо, що Бог дав людині на цій землі жити тих 7 днів, які ми маємо, да? 6 днів. 6 днів для кого? Для нашого тіла. У поті лиця ми будемо працювати. Але є ще один сьомий день. Це для кого? Для Бога. Любі друзі, сьомий день – це є Божий день. Я з свого дитинства пам'ятаю, мене батьки з самого малочку, як неділя, старалися щось найкраще надіти і піти до церкви, щоб прославити нашого Бога. І ось мене так вчили. Але подивіться, цих 70-80 років дано нам прожити на цій землі. І слава Богу, що Бог дав сили. Я її назвав скрізь Бабатуня. Я її любив. І сьогодні для мене важко говорити ці слова, але її з нами вже нема. Бог забрав її. Бог забрав її життя, дано їй стільки прожити на цій землі. І при великій крепості, так написано, що ми маємо цю силу прожити на цій землі. Але подивіться, Біблія говорить нам, навчи нас лічити розумно ці всі роки, які Бог дає нам на цій землі. Щоб вони були недаремними, щоб вони не були просто ми прожили, ага, тут пожив, умер, все пропало. Ні, це неправда. Це не слова Божі, це слова диявола. І Бог сьогодні хоче, щоб за всі ці роки, щоб цей муж Божий, який молився, в своїй молитві, він просив, щоб навчи нас лічити оці дні. І розумно. Розумно, так, як сьогодні Біблія нам говорить. І ці 70-80 років, щоб ми розумно їх могли прожити. Не просто даремно. І не розуміли, що ага, тут пожив, умер, все пропало. Ні, це тільки початок. Це тільки початок життя. Чоловік, вічний чоловік, він не вмирає, але він лише переходить з того життя в те вічне життя, яке Господь приготував для любящих Його. Все життя страдуня провірувала в Господа. І вона спокійно відійшла з цієї землі. І ось так сьогодні потрібно оглянутися трошки назад, подивитися на свою родину, на своїх сусідів, на своїх друзів, родичів.
Потрібно сказати їм це Слово Боже, що час швидко минає. Брат Льоня сказав, що, знаєте, війна багато чого зробила. Слава Богу, що тут ракети не летять. Але хто дасть гарантію сьогодні, що він може спокійно лягти спати і він устане? Тривога на серці. Життя може мгновенно. Цих людей сьогодні в нас нема, але є такі самі люди там. Донецьк, Луганськ. Ті краї, де летять кожен день. І люди не знають. Люди ховаються в погребах, в підвалах. Привалило і там загинули. Тому і так само сьогодні ми теж можемо лягти спати і більше не встати. І ось життя закінчиться. І що ми скажемо Богові? В той час, коли нам всім людям на цій землі прийдеться зустрітися з Богом. І що ми скажемо, як ми прожили? І ось ці слова навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре, щоб Господь сьогодні привернув увагу до наших молитов. Дорогі матері, моліться, моліться за своїх дітей, внуків, тому що так Слово Боже сьогодні говорить. І тому сьогодні ще в мене слова утіхи. Сьогодні насправді бабушка, мама, якій потрібно розстатися. Це не просто, це не легко. Людина звикає один до одного і тяжко розставатися. Але ми знаємо, є слова утіхи у Господа. І це апостол Павло говорив <clears throat> до Солунян, це перше послання. Я б хотів залишити для вас, близькі, рідні, ці слова. Сам Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо, зостались, будемо схоплені разом з ними на хмарах, назустріч Господню, на повітрі. І так завсюди будемо з Господом. Отож, потішайте один одного цими словами. Такі слова для вас, родина. Друзі мої, хай Бог благословить, утішить вас цими словами, що ми зустрінемося там, на небі. Прийде цей час. Ми не знаємо, ніхто не знає, коли цей час настане, але ми знаємо, що цей день настане, що він буде, цей день зустрічі. Нехай Господь благословить вас, утішить, а йому за все слава. Амінь.
Там 618 псалом. На шагу вперед.
Наша жизнь коротка, словно птицы полет, и быстрее челнока улетает вперед. Наша жизнь словно тень на земле нам дана, и как солнце зайдет, исчезает она, как цветок полевой поутру.